Всім привіт! Сьогодні розглядаємо приклад з іспиту S A T. Вас питають, яке з наступних рівнянь A B C D є паралельним до лінії y дорівнює мінус одна друга х плюс п'ять і має в собі точку мінус два, одна друга. Для початку давайте згадаємо, лінійна функція має ось таке рівняння y дорівнює mx плюс b, де m – це slope, тобто нахил функції, а b – це ваш y-intercept, точка, де ви перетинаєте вісь y. А якщо ж наші функції паралельні, давайте уявимо таку ситуацію, то ми бачимо, що в них буде однаковий нахил до осі x. Це означає, що у паралельних функцій slope и однакові. Значить, дивимось на наше рівняння, знаходимо slope, це число поруч з x, і робимо висновок, що slope нашої функції має бути також мінус одна друга. Тепер у вас є slope і у вас є point. Нам треба записати рівняння. Найкраще тут використати point slope form лінійної функції. А вона має вигляд ось такий. Y мінус y один дорівнює m помножити на x мінус ікс один. Замість ось цього y і x ми нічого не підставляємо. M – це slope, а y один, x один – це координати точки, що належить прямій. У нас є вся інформація, підставляємо, отримаємо y мінус y точки одна друга дорівнює slope мінус одна друга на x мінус мінус два, тобто плюс два. Дивимось на наші варіанти і бачимо, що вони представлені в standard form, ось такий. По-перше, А, Б і С мають бути integers, тобто цілими числами. Значить, моя задача розкрити дужечки, x і y знести в один бік. Робимо, у нас буде y мінус одна друга дорівнює мінус одна друга x мінус один. Множимо все на два, щоб отримати integers. У нас буде два y мінус один дорівнює мінус x мінус два. І зносимо все в один бік. Отримуємо x плюс два y дорівнює мінус один. І, відповідно, нам підходить варіант B.